Божі слова на кожен день. Людині не вдається здобути Бога не тому, що у Бога є почуття, чи Бог не бажає, щоб його досягла людина, а тому, що людина не хоче здобути Бога. Людина не шукає Бога з усією настійністю. Як може хтось із тих, хто щиро шукає Бога, бути Богом проклятий? Як може хтось із здоровою розсудливістю та чуйною совістю бути Богом проклятий? Як може той, хто правдиво поклоняється Богові і служить йому, бути поглиненим вогнем його гніву? Як може той, кому в радість коритися Богові, бути вигнаний з Божого дому? Як може той, хто не може налюбитися Богом, жити у Божому покаранні? Як може той, хто залюбки відмовиться від всього заради Бога, залишитися без нічого? Людина не бажає шукати Бога, не бажає витрачати свої статки заради Бога, не бажає присвячувати Богові зусилля цілого свого життя. Натомість вона каже, що Бог зайшов занадто далеко, що багато чого, пов'язаного з Богом, йде всупереч уявленням людини. З такою людяністю, навіть якби ви були неспинними у своїх зусиллях, ви все одно не спромоглися б здобути Боже схвалення, не згадуючи вже про те, що ви й не шукаєте Бога. Хіба ви не знаєте, що ви бракований товар людства? Хіба ви не знаєте, що ницішої людяності за вашу навіть не існує? Хіба ви не знаєте, як інші вас називають, щоб вас вшанувати? Ті, хто правдиво любить Бога, називають вас вовчим батьком, вовчою матір'ю, вовчим сином і вовчим внуком. Ви нащадки вовків, вовчий народ, ви повинні знати, хто ви такі, і ніколи про це не забувати. Не треба думати, що ви якась вища персона. Ви найбільш злісне збіговисько нелюдів серед усього людства. Хіба ви нічого цього не знаєте? Чи знаєте ви, як сильно я ризикую, працюючи поміж вами?
І якщо ваша розсудливість не може знову стати нормальною, якщо ваша совість не може нормально працювати, тоді ви ніколи не скинете з себе ім'я Вовк. Ви ніколи не уникнете дня прокляття і ніколи не втечете від дня свого покарання. Ви народилися неповноцінними. Ви річ, що не має жодної цінності. За природою ви зграя голодних вовків, купа уламків і сміття, і на відміну від вас, я не працюю над вами для того, щоб здобути якісь ласки. Я працюю тому, що ця праця потрібна. Якщо ви продовжуватимете так далі бунтувати, тоді я припиню свою працю і вже ніколи над вами не працюватиму знову. Навпаки, я перенесу свою працю до іншої групи, яка мені догоджає. І ось так я вас залишу навіки, бо я не бажаю дивитися на тих, хто перебуває у ворожнечі зі мною. Тож ви хочете бути у згоді зі мною чи ворогувати проти мене?